Подій на еф ем Галичина.
Маркер подій – це завжди про найважливіше від людей знаючих. Це завжди можливість їх чути на всіх частотах еф ем Галичина або дивитися прямий стрім з нашої студії. Підпишіться на наш канал еф ем Галичина в Ютубі, вибирайте опцію наживо, і ви побачите, що з нами наш е, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, і постійний представник України в Є С, а нині радник директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрій Веселовський. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
То що ж, ми почнемо від найважливіших. Всі так би завжди люблять тепер в інформаційний шум бавитися, розбирати на цитати. Розтягнули на цитати Дональда Трампа про те, що він прийде, зразу е, зупинить війну, е, зупинить війну на Близькому Сході і не дасть початися Третій світовій. Це тепер най- найсвіжіше, що цитують з Трампа. Нічого нового, все в стилі абсолютно виборчої кампанії, але просто ми ж то добре розуміємо, що вибори виборами, а real politics – це все-таки трошки що інше. І нас це здивувало, для чого Трамп продовжує ось ці тости з виборчої кампанії.
До того, як Трамп стане президентом, залишається майже місяць, ну трошки менше. Треба чимось заповнити цей час.
Угу.
З завтрашнього дня всі заповнять свій час тим, що будуть е, казати, що Різдво настало. Потім будуть бігти по магазинах, так званий Boxing Day, е, купувати здешевлені продукти і товари. Потім будуть зустрічати Новий рік, бо все більше і більше зустрічають у світі Новий рік. Раніше західне суспільство зупинялося на Різдві, тепер вже і Новий рік приєднали. А потім будуть від цього трішки відпочинуть, і <coughs> тоді, можливо, з'являться якісь нові наративи. Поки що це все треба заповнювати, інформаційну паузу, і ось її заповнює е, постійні нагадування Трампа про те, що він унікальний лідер, який все може зробити швидко, якісно, і ніхто інший, це найголовніше, цього зробити не може.
Угу. А що, ви наші...
Тому не слухаємо цього,
Ага, не слухають. Добре, але чого тоді слухають наші сусіди?
не слухаємо.
Наші сусіди, подивіться, вони зварювали, що Орбан Сіярто, що тепер Фіцо, якому, до речі, в, в Братиславі акцію протесту висловила і опозиція, і просто громадськість. А Фіцо взагалі поїхав до Путіна. Одним словом, і всі вони, бачите, навперебій кричать, ми, ми їдемо мир робити, ми мир їдемо. Ну, може, Фіцо трошки прикривається там, що ой, з першого січня газу не буде, але все одно вони весь час верещать. Орбан і Фіцо, що вони страшні миротворці. Ще один миротворець теж пішов на вибори, це є про канцлера Шольца. Ну, якась пошесть пішла.
Ви кажете, верещать. А верещать не тому, що про мир, а тому, що про кишеню, про гаманець. А, і той, і другий, і Фіцо, і а, Орбан залежать від виборців, а виборці хочуть дешевше і швидше. Щоб було дешевше, треба або щоб в країні був кращий порядок, економіка, продуктивність праці, це один варіант, або якийсь гешефт з енергоносіями, які цю економіку тримають. Історично багато років і десятиліть і Угорщина, і Словаччина, в меншій мірі, але теж не дбали про те, щоб поліпшувати свою економічну діяльність, а дбали про те, щоб отримувати дешеві енергоносії з Російської Федерації. Для цього відповідним чином грали в їхню гру. Е, тепер, коли небезпека е, зникнення дешевого газу стала наочною, ось-ось з першого січня, вони цю е, свою обережну гру перетворили просто в театр або в істерію, хто як, їздять до Путіна. Власне, е, середньому, скажімо так, словаку-обивателю десь все це зрозуміло. Йому хочеться купити дітям більше подарунків на, на Різдво, йому хочеться менше заплатити е, по лічильнику за е, електрику чи, чи за огрівання. І тому він заплющує очі, куди поїхав Фіцо. Ну, поїхав до Москви, ну, Бог з ним, ну, поїхав, то й поїхав. Він нам дає е, знижку, і ми його за це підтримуємо. А, можна сказати, що це не недалекоглядно, що це не патріотично, що в шістдесят восьмому році російські танки поплюжили словацькі міста. А можна сказати, ну то то було в шістдесят восьмому, а зараз вже двадцять четвертий. Мені треба, хочеться їсти сьогодні. А, на жаль, такий підхід є, на жаль, він існує, на жаль, а, засоби масової інформації значною мірою або мовчать, або просто якось е, занадто, е, занадто добре звикли до теперішнього начальства. Ну, біда, що поробиш. Е, демократія ніколи не буває купленою чи зробленою раз і назавжди. Її треба пояснювати кожному новому поколінню, кожному новому третьокласнику, десятикласнику, студенту третього курсу, а далі й дорослим. Якщо десь пропускаємо цей момент і думаємо, що ось дорослі вже всі демократи, то й діти теж будуть такими діяти, не будуть такими, поки ми їх цього не навчимо.
Угу. Ну так, історія вчить того, що вона нічого не вчить. Це ми розуміємо, бо тому що міняється покоління, але разом з тим ми хоча б розуміли про певні спільні правила, і певні цінності, і тут захист спільного простору за допомогою парасольки НАТО, це і є рецепт, розроблений десятиліттями тими ж самими колективними заходами. Хоч не люблю я ці всі колективні назви, але ми, ми розуміємо, щоб не перечислювати. І от тут стоїть питання найголовніше, чи в найближчому майбутньому щось із цієї безпеки буде доступне для нас. Ми розуміємо, що опції є тільки дві. Одна закріплена в Конституції, наш вступ в НАТО хоча б тією частиною країни, яку контролює легітимна українська влада. Або наш не вступ. І, відповідно, це війна на винищення невідомо на, на скільки років і з яким результатом на фініші. Все, по-моєму, я не, не бачу, що тут є зараз у нас опція від наших партнерів і союзників станом на цей рік, щоб нам дають якусь третю опцію. Бо третя опція називається Стамбульські домовленості і варіант фактично, ну, здатися. Тобто це підняти лапки, здати території, здати нашу безпеку, здати це все і, і фактично подати це все як варіант, що вже всі втомились від війни, йдемо на вибори.
Третій варіант не варіант не тому, а тому, що не буде виборів. А тому, що тоді е, в Києві буде а, щось на зразок Медведчука, а у Львові буде його Медведчук, Медведчук теж, до речі, там у Львові свого часу був брат, по-моєму, Медведчука, чи ще керував.
Так, митницю всю тримали, всю західну, так.
Ну, ну ось, ну ось, так що е, виборів не буде, буде призначення. Так що третій варіант не варіант. Американці в двадцять другому році, коли почалася війна, загалом то вони вирішували це питання, вважали, що певною кількістю зброї, яку будуть надавати Україні, можна стримати Російську Федерацію. Після цього Путін зрозуміє, що його раптовий набіг розкусили і побачили, і скаже: я помилився, даруйте, я забираюсь. Ну і відійде, умовно сказати, до кордонів дві тисячі чотирнадцятого року. Вони не зрозуміли, з ким вони мають справу. Вони все думали, що там десь наполовину неправильно, але великий русский народ, Достоєвський, Чайковський, ну і так далі. Вся ця лабуда, він все одно десь в глибині душі правильний, він розуміє, що українці – це браття, сусіди, і не треба, і вони цю помилку виправлять в той чи інший спосіб. І тому не дали багато зброї зразу, і тому не дали багато підтримки зразу, і тому не взяли е, до себе на навчання багато наших е, е, воїнів, наших солдат зразу, зразу, то і пілотів, і, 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 і просто піхотинців, і артилеристів, і так далі, під техніку нову.
Пілотів, наприклад.
І тому Росія оговталася, і тому е, технічно, бо е, ментально вона абсолютно не збиралася зупинятися чи відступати. Оговталася технічно, е, домовилася з е, Китаєм про, е, скажімо так, мов, мовчазну підтримку, домовилася з Іраном про шахеди, домовилася з Північною Кореєю про військових і ракети, і має третє дихання. А тепер переломити ситуацію значно складніше, тому що Росія розігнала військову економіку, і тепер говорити про те, що нам ще чогось підкинуть, добре, що підкинуть, ми встоїмо, але ми встоїмо, але не відвоюємо.
О, і...
А нам треба відвоювати, а не просто встояти. Встояти на одній нозі – це не означає, що економіка почне відроджувати. Це не означає, що будуть а, приходити інвестиції. Це не означає, що будуть повертатися ті, хто а, втекли від цієї навали. Тобто це, так би мовити, животіння. І тому е, е, правильно робить українська влада і українське суспільство, що весь час наголошує: НАТО – це те, що нас рятує.
Угу.
Нас – це означає не Україну, це означає і Європу, і Америку. Всіх разом, весь вільний світ. НАТО – це те, що нас рятує. Е, мені здається, що продовження цієї теми, е, знаєте, наполегливе і одноголосне, е, буде впливати на наших партнерів.
Пане, пане Андрію, я зараз дивлюся на цікаві фотографії. Ну, вони з далекого минулого. Місто Герой Нью-Йорк, літо сорок першого року. Arm Britain and prolong the war. Lend-Lease lose lives. Це все гасла з цього масових акцій протесту. Озброювати Британію значить продовжувати війну. Ленд-ліз – це втрата життів. Чому там геніальний плакат тримають? Чому б не, не домовитись про мир з Гітлером? І ще дуже класний плакат є на цих фо- історичних фото. Гітлер не нападав на нас. Для чого нападати на Гітлера?
Акції протесту сорок першого року, нічого нового. Ми цими гаслами бачимо, зараз оперують члени НАТО, в тому числі і Східного блоку, які знають, що таке ну, е, Гітлер-Путлер, як то кажуть. Одним словом, історія нічого не навчила. Тому зараз дуже важливо буде, напевно, оця позиція Трампа не розтиражована телеграм-каналами, твіттерами чи якимись прогнозами і тостами по телевізорах від Fox News і до, і до наших українських. Тут є один варіант. Чи Трамп це так сприймає, і чи він захоче грати ось за цими правилами, як тоді американці зіграли, не звертаючи уваги на ці теми, вони в кінці кінців після Перл-Гарбора стали учасниками і переможцями.
В історії Сполучених Штатів є дуже цікавий момент. А він стосується, по-моєму, тисяча вісімсот другого року чи щось в цьому дусі, коли в американському конгресі голосували, яка мова повинна бути мовою Сполучених Штатів Америки. Адже а, хто такі а, мешканці Сполучених Штатів на той час? Це вся Європа, яка їхала туди. Звичайно, британці були першими, але вони були не єдиними. Так от, перевагою тільки один голос перемогла англійська мова. А друга мова, яка втратила цю можливість, це німецька.
Німецька. Угу.
А, і е, німців, поваги до німців, до їхньої е, господарської жилки, до їхньої акуратності, до їхнього уміння, до цього часу в Сполучених Штатах людина, яка хоче випендритися, купує німецький автомобіль, купує німецькі е, е, прилади, німецькі товари, тому що вони найякісніші. Вони, напевне, будуть служити двадцять років і так далі.
Угу.
Тобто все це залишилося і все це виявилося в сороковому році. Хто був ворогом Америки? Японія, але не, але не, не, не Німеччина. І Німеччина дійсно не, не, не воювала.
І не Гітлер, так.
А і як тільки Німеччина почала топити американські конвої, які везли продукти харчування в той час в Британію, тоді Америка пішла, почала, вступила в війну.
Угу.
А чи є цей феномен зараз? В значно меншій мірі, тому що американці з того часу стали більш універсальною державою.
Але є.
Е, і є пропаганда, яка каже, що Росія на нас не нападала.
От. Пан Андрій, маємо буквально хвилинку, я просто дивлюся по нашому ліміту часу, і от оцю останню хвилину я розумію, що все більше і більше у нас в Україні розуміють, що зараз кураж, як там, двіжуха в, в Путіна, в економіка на рейках, все подомовлявся, на фронті просування є. Чому б це він би раптом, тільки за те, що йому там подзвонить чи зустрінеться з ним Трамп, мав би зупиняти цю війну?
Відповідно, нам е, важливо зрозуміти, а чи є якісь, окрім ось таких заяв, у Трампа механізми примусити Путіна вже йти на якісь перемовини? Чи це просто в хороші інтенції, але механізмів і засобів в руках Трампа немає примусити в цей класний момент для Путіна в, на куражі раптом зупинитися?
В останні кілька тижнів американці різко збільшили нам кількість зброї, яка подається сьогодні. І на фронті трошечки краще стала ситуація. В майбутні ті чотири-п'ять тижнів, які залишилися у адміністрації, цей потік зброї буде далі зростати. А Трамп фактично переймає дуже добре діючу, оснащену військову промислову машину, яка допомагає Україні. Якщо це, так би мовити, він нормально зараз сприйме, то він буде це продовжувати. Це один з елементів, якими можна натиснути на Російську Федерацію. Другий елемент, яким можна натиснути, це допомогти Китаю зрозуміти, що він залежить від Сполучених Штатів, як фінансово, так і технологічно. І ось ці два елементи, якщо будуть поєднані, а при цьому, тим більше, якщо європейці не тільки на словах, але й на ділі різко підвищать свої військові бюджети, то ці всі три елементи змусять багатьох в Москві задуматися.
Угу.
Чи задумається Путін, чи здатний він задумуватися, не знаємо, не будемо гадати.
Угу.
Але настрої в Москві, безперечно, зміняться.
Пане Андрій, як завжди було цікаво з вами спілкуватися. Нагадаємо, це був маркер подій. Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень і наш надзвичайний повноважний посол. До нових зустрічей, пане Андрію, дякую.